Малята, це зимонька зима. Вона загадкова, дарує подарунки, сюрпризи. А ще зима підготувала для вас цікаву гру. У зими є чарівні звуки. Коли вітер розмовляє із сніжинками, то утворюється хуртовина. Коли падають бурульки, то можна почути, як вони ламаються та б'ються. А коли ніжками наступаємо на сніжинки, то вони ламаються і починають рипіти. А коли взяти сніг до ручок і зліпити сніжку, то він поскрипує. А коли калюжка замерзає, то покривається тонким шаром льоду. Ніжками наступаємо на лід, і він починає ламатися і тріщати. А ще можна чистити сніжок лопаткою і можна почути новий звук – шкрябання. Слухати звуки зими дуже цікаво. Малята, давайте разом послухаємо і спробуємо їх відгадати. Малята, це хуртовина. Чуєте, який сильний вітер? І він підганяє сніжинки. В таку погоду краще не виходити гуляти. Ось так рипить сніжок під нашими ніжками. Рип, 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 рип. А ці звуки ми чуємо, коли ліпимо сніжок. Це скрипить сніжок. А це звуки, коли падають бурульки, вони ламаються і вони можуть завдати шкоди здоров'ю. Бурульки дуже небезпечні. А це звук тріскання льоду під ногами. Дуже небезпечно ходити та ковзатись на льоду, адже лід слизький і можна впасти і забитися. А цей звук чуємо тоді, коли чистимо сніг лопаткою. Звук шкрябання. Ось такі зимові звуки ми сьогодні почули. Зимонько, дякуємо тобі за таку гру.